Ми представляємо Одеський національний університет, один із найстаріших, найвідоміших університетів в нашій державі. Нашому університету більше ніж сто п'ятдесят років. Це я кажу тільки для того, щоб ви, шановні абітурієнти, коли вибираєте майбутній свій шлях до освіти, до науки, ви повинні, з моєї точки зору, в першу чергу оцінити, що вам подобається, яка спеціальність і до якого ж університету ви вступаєте. Це університет, який створений два чи три роки, чи п'ять років назад, чи більше ніж сто п'ятдесят. Так от, Одеський національний університет має велику історію, має великі надбання в освіті, в науці. А тепер декілька слів про факультет хімії і фармації. Що я хотів би сказати про те, що сьогодні час незвичайний. Сьогодні у кожного свій фронт. Йде війна в державі, але війна закінчиться, ми обов'язково переможемо, і країні потрібні будуть висококваліфіковані фахівці. Хіміки, фізики, математики, історики і так далі, і так далі. Факультет хімії і фармації пропонує вам сьогодні декілька спеціальностей, декілька напрямів підготовки. В першу чергу це класична хімія. Тут у вас є можливість вибрати між звичайною класичною хімією і фармацевтичною хімією. Причому е, мова йде про е, всі рівні – бакалавр, магістр і пі ейч ді, тобто аспірантура. Хочу сказати з приводу хімії. Південний регіон сьогодні, сьогодні е, має великий дефіцит хіміків. Специфіка нашого регіону в тому, що ми, Одеса, і не, не тільки Одеса, це порти. Це центри, через які проходять вантажі, починаючи від продуктів харчування, нафти, продуктів виробництва, металургія і так далі, і так далі. А обов'язково це супроводжується хімічним аналізом, і в Одеському регіоні, і в Одесі є декілька десятків хімічних лабораторій, де працюють наші випускники. І до нас практично щоденно звертаються з таким проханням направити кваліфікованих хіміків для роботи в цих підрозділах. Наступний напрямок – це фармація. Це галузь знань охорона здоров'я.
І тут така ж ситуація, тут ще більший дефіцит фахівців. Сьогодні аптечна система не тільки на півдні України, не тільки в Одесі, розвинута дуже широко, і тому фахівців потребує ця галузь дуже багато. У нас рівень підготовки, що стосується фармації, магістерський. В цьому році ми випускаємо перший випуск. Хочу сказати, що наші випускники одні із найкращих в Україні. Нещодавно відбувся єдиний державний кваліфікаційний іспит з фармації. Так от, наші випускники одні з найкращих в державі і найкращі в Одесі. Тепер, як ми працюємо? Хімія, фармація – це е, незвичні такі напрями, і вони потребують м, окремих, окремих вимог і окремих умов. Хімія і фармація – це спеціальності, які потребують великих витрат, потребують обладнання, реактивів, матеріалів, специфічних лабораторій, специфічних практикумів і так далі. Так от, як ми сьогодні в таких незвичних умовах, умовах війни, готуємо конкурентноспроможних фахівців? В першу чергу за рахунок взаємодії з академічною наукою, взаємодії з виробництвом. Уже багато років у нас працює хіміко-фармацевтичний навчально-науково-виробничий комплекс, куди входить Одеський національний університет, відомий не тільки в Україні, а й за кордоном. Входить фізико-хімічний інститут як інститут Академії наук, а також відома фармацевтична компанія «Інтерхім». Таким чином, ми об'єднали зусилля класичного університету, академічної е, науки в, в обличчі фізико-хімічного інституту і відомої фармацевтичної компанії «Інтерхім». За рахунок цього наші студенти мають можливість стажуватися, проходити практикуми, знайомитись з сучасним обладнанням от в цих двох структурах – фізико-хімічному інституті Академії наук і фармацевтичній компанії «Інтерхім». До речі, треба сказати, що фармацевтична компанія «Інтерхім» уже багато років нас підтримує.
Це стосується лабораторій, лабораторного обладнання, а також окремих стипендій для нашого, для наших студентів. Кращі наші студенти отримують п'ять стипендій від генерального директора компанії «Інтерхім» Анатолія Семеновича Редера, теж нашого випускника. Що хотів би ще сказати з цього приводу. Хімічна освіта, я вже про це казав, вона специфічна. І без сучасного обладнання ми не можемо підготувати, особливо в нинішніх умовах, не могли б підготувати висококваліфікованих фахівців. За рахунок підтримки спонсорів, підтримки керівництва університету, тільки останній, за останній час в розвиток факультету вкладено приблизно два мільйони гривень для ремонту, оснащення лабораторій. Нещодавно закінчився тендер на закупівлю сучасного обладнання вартістю більше двохсот тисяч доларів, знову ж таки для оснащення наших лабораторій. Таким чином, сьогодні у абітурієнта і в майбутнього студента є можливість отримати сучасні знання і бути конкурентоздатним на ринку праці. Причому не тільки у нас в державі, а і за кордоном.